Хотів би про Молдову сказати, якраз також в контексті всього енергетичного. Ми пам'ятаємо, що накладені санкції на Лукойл, Роснефть, да, і вони вийшли з оголошенням, що вони будуть продавати свої закордонні активи. І в даному випадку Молдова розглядає, щоб викупити якраз ці енергетичні активи, які є на території Молдови, що належать Лукойлу, Роснефті, в принципі, російським, для того, щоб, в принципі, уникнути того колапсу енергетичного, який може статися. До речі, вони з цим самим звернулися і до Сполучених Штатів, щоб подекуди відтермінувати введення санкцій проти Молдови, бо їм треба трошки перелаштуватися, скажімо так, адаптуватися до того, що може статися, тим паче осінньо-зимовий період вже почався, і зараз треба допомогти. Чому вони не могли зробити раніше? Бо вони, в принципі, були трошки, ну, скажімо так, відверто, це дійсно так, їм було трошки не до цього. Вони займалися найголовнішим, найстратегічнішим завданням – не пустити Російську Федерацію в керівництво їхньої держави. Їм це з успіхом, тут я вам аплодую, дійсно, робота чудова була проведена в Молдові. Вони зайшли в парламент, але не мають коаліції в самому парламенті, це перше. Друге, найголовніше, не мають проросійського уряду, після чого, в принципі, можна робити абсолютно правильні, адекватні, конструктивні речі для молдаван загалом і, в принципі, для всього і регіону, і для країни, і взаємовідносини з тими Сполученими Штатами так само. От, тому вони дуже просять трошки відтермінувати санкції. Ну, тут, я думаю, Молдові можна піти на зустріч, але хотів би також застерегти. Ми ж розуміємо чудово, що Росія нічого так просто ніколи не віддає, типу, захотіли – продали, захотіли – ні. Ми ж розуміємо, що тут може відбутися така собі схема, що начебто продали, отримали якісь кошти, ну, які-небудь кошти отримали за свої підприємства, а весь все керівництво, весь менеджмент може залишитись проросійським і діяти так само, працювати на Росію і тиснути на керівництво держави Молдови, в принципі, шантажуючи енергетику, як вона робила завжди. Тому тут треба бути максимально обережними, максимально слідкувати і дивитись за цим, щоб мати на увазі і розуміти, що Росія підступно може діяти, як завжди діяла в цьому питанні. І тут звернення і до Молдови, і до українських, української сторони, в першу чергу, до служб, які за цим слідкують, звісно, і до служби зовнішньої розвідки, які також слідкують за тим, що відбувається у сусідніх країнах безпосередньо, бо ми розуміємо, що це впливає і на нашу безпеку, і на енергетичну в тому числі. Ну от, і також дуже просив би якраз наших західних партнерів, європейців в першу чергу, бо Україна з Молдовою саме рухається до європейської родини в парі, тому нехай вони також приділять цьому особливу увагу, енергетичну безпеку, якою займається вся Європа, накладаючи санкції, і, в принципі, рухаючись по енергетичному там пакету, да, і по програмі відмови від енергетичних ресурсів Російської Федерації. І Сполучені Штати, які в першу чергу зацікавлені поставляти якраз всі ці ресурси на територію Молдови так само. І ось тут, я думаю, у Молдови проблем не буде, що вони готові будуть і купляти також у Сполучених Штатів.